Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Передусім вітаю всіх, хто дочекався своїх захисників додому. Вчора відбувся новий обмін полоненими сто сімдесят на сімдесят п'ять, плюс двадцять два важко поранених бійці та громадяни України повернулись додому. Я дуже рада, що підтвердився мій прогноз від десятого березня двадцять п'ятого року.
В тому числі дуже багато буде поранених передано, які в такому критичному стані, але що всіх на всіх – ні. Питання це буде підніматися, будуть погоджувати, Росія не дасть. Всіми хитрощами, зокрема азовців, морпіхів, ні. Але якусь частину полонених вдасться, вдасться повернути. Подивіться мій прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я вам говорила, що плюс-мінус кожні шість-вісім тижнів будуть відбуватися обміни. Так що ця зустріч, на жаль, всіх на всіх не принесе такого результату. Хоча б хотілося.
Сьогодні я хочу з вами поділитися своїм сном. Він не такий позитивний, як про обмін з полоненими. Зокрема, мені сьогодні снилося щось щодо Курської дуги. Я прокинулась, в мене крутиться ця фраза «Курська дуга, Курська дуга». І потім я ще чула, як кричить Сич. В мене, якщо чесно, недобрі передчуття. Давайте подивимося. Нагадаю вам, що Курська битва відбулася тисяча дев'ятсот сорок третього року на території нинішніх Орловської, Курської, Білгородської та Харківської областей. Давайте подивимося, чи значить, що на території цих областей загостряться бойові дії. Дивимось. Яка вірогідність, що на території Курської, Білгородської, Орловської, Харківської областей загостряться бойові дії? П'ятірка кубків – це вже карта втрат. Тут король мечів військові, дев'ятка кубків, королева жезлів і, і вісьмірка мечів. Щось буде відбуватися з приводу окупації нових територій. Якщо щодо Харківської області говоримо, це може бути просуватись на Харківщині. Для того, щоб не дати окупувати Харків, звісно, наші Зе Се У зробили операцію в Білгородську область. Я попереджала вас про те, що так буде, коли я вам говорила не Курськом єдиним, інші території Росії також дізнаються, що таке війна. Будуть відбуватися бої рано чи пізно і на території Орловської, і Курської, Білгородської області буде просування наших військ. Звісно, кожен сантиметр землі дається з втратами, як з російської, так і, на жаль, з нашої сторони. Щодо Харківщини, на жаль, Можуть сильно посилитися обстріли і можуть окуповуватись деякі території. Давайте подивимось прогноз щодо Сумщини. Ще раз, я вам говорила в прогнозі ще в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, як буде розвиватися ситуація в Курській області. Цей прогноз підтверджується.
Чи виведе війська Україна з Курської області? Лицар мечів. Щось буде там досить таки загострюватись ситуація. Вірогідно, там буде велике скупчення військових. Лицар мечів, двійка мечів. Хочуть зробити ото, е, такий, заблокувати війська, тобто знову хочуть зробити оточення. Дивимося, що тут. Сімка жезлів, колесо фортуни і е, колісниця. Дивіться, сімка жезлів. Е, наші будуть як можна до останнього там відбивати атаки. Колесо фортуни – це повторення подій, і колісниця – це рух. Тут карти можна трактувати двояко. Лицар мечів – це і карта наступу, колесо фортуни і колісниця – також карти наступу. Тобто, я думаю, на певних ділянках можуть наші відступати війська, а на певних ділянках будуть йти в атаку. Давайте колісницю уточнимо. Що означає тут колісниця, щоб більш детально розібратися. Колісниця – вісім пентаклів. Поки що, щоб вони зовсім відступали, наші війська, я б так не сказала. З часом так можуть. Але поки що будуть боротися і ведеться робота для того, щоб тримати Курську область, щоб запобігти, запобігти наступу на Сумщину.
Дивимось, ситуація в Курській області для наших Зе Се У. Тут лілії, дивіться, король мечів, тут лілії. Змія, батіг і, і вершник. Ви знаєте, я б не сказала, що прям зовсім-зовсім наші Зе Се У в котлі, як говорять росіяни. Я думаю, що наші військові вчиняють хитрі, мудрі дії по просуванню, перегрупуванню. Я вам так і говорила в своєму прогнозі, що десь будуть Зе Се У наступати, потім відступати і перегруповуватись. Мабуть, прийшло вже час і йти на інші території, як це зараз відбувався захід Зе Се У на Білгородську область. Так що інші території Росії, які по кордону, вони також отримують те, що вони принесли в Україну. Війна буде на території Росії, і це однозначно. Сподіваємось на краще.
Яка вірогідність окупації міста Суми в дві тисячі двадцять п'ятому році? Чи може бути місто Суми окуповане?
Тут помірність говорить про те, що ситуація досить таки тривалий час може не змінюватись, і це дуже добре. Далі у нас випадає тут карта Всесвіт, Імператор і Повішений. Тут можна почати з гарної новини про те, що окупації, вірогідно, що не буде в дві тисячі двадцять п'ятому році. Але є й погана новина, по карті Повішений може бути досить таки багато жертв. Всесвіт, карта все ж таки якогось такого позитивного фіналу, тому що тут поряд імператор, все ж таки тут не диявол. Що взяти в цілому, ситуація в місті Суми досить таки серйозна, можуть бути негативні наслідки від обстрілів, це все не зміниться і буде досить таки тривалий час, ось ця карта показує, але щоб окупації тут безпосередньо мені так не показує. Яка вірогідність окупації міста Суми в дві тисячі двадцять п'ятому році? Дивимось, що покаже прогноз. Нагадаю, що, що сьогодні шосте листопада, ось тут карта хмари, хвилювання, далі карта труни і вершника. Досить таки серйозна ситуація, люди будуть переживати щодо наступу. Тут карта лелеки, карта птиці і карта хрест. Постійно, постійно будуть йти розмови про наступ, про атаку з літаків, тобто ці каби, фаби, ось це все негативне, що відбувається в Сумах, на жаль, може бути. І карта хрест, так само, як і карта повішений, це все ж таки карта жертв, кармічних випробувань. Суми досить складна ситуація, але б я не сказала, що тут буде окупація.
Далі всі говорять про перемир'я. Давайте, але ж мирні удари Путіна продовжуються. Давайте подивимось, чи буде ось таке це припинення вогню. Справді, чи буде Росія дотримуватися припинення вогню і не обстрілювати Україну? Я вам вже говорила в попередньому прогнозі. Давайте ще раз передивляємося. Хрест, місяць, хмари і дерево. Нічого тут Росія не планує прям призупиняти. Все як було, продовжаємо в тому ж дусі. Важке випробування, особливо для півдня, південних областей, Хар... вибачте, не Харківська, але Харківська чомусь зазначилась, мабуть, також і для Харківської буде проблема. Херсонська, Одеська, Миколаївська області буде критична ситуація, і обстріли можуть продовжуватися. Можуть бити, незважаючи на те, що говорять про перемир'я, не будуть бити по енергетиці, можуть бути удари в районі АЕС, тобто це Запорізька АЕС, Південноукраїнська АЕС, можуть бити по гідроелектростанціях близько до півдня, це і Дніпрогес, і Середньодніпровська ГЕС, Дністровська ГЕС, тобто Під загрозою АЕС і ГЕС України, незважаючи на перемир'я, Росія все одно задасть удар. Далі будуть бити все одно по закладам охорони здоров'я, дерево і по житловим будинкам. Нічого не зміниться, в нічний час все одно будуть обстріли, росіяни не каються і нічого, на жаль, нічого не змінюється. Давайте подивимось. Ні, бачите, обстріли будуть і будуть жертви, тому не розслабляйтесь, не чекайте припинення вогню. На жаль, його поки що не, не буде. Далі, я якось сиділа під час повітряної тривоги і думала, коли ж закінчиться ця клята війна. Я зробила собі прогноз на Біблії, це було ще в лютому цього року. Я запитала, скільки ще буде тривати війна? І мені випав такий вірш. Это продолжалось до двух лет, так что все жители Асии слышали проповедь о Господе Иисусе, как иудеи, так и эллины. Так що, я думаю, війна буде тривати, як я й говорила в своїх попередніх прогнозах, до дві тисячі двадцять шостого року, а то й далі. На жаль, дві тисячі двадцять п'ятий рік він ще не мирний. Побачимо, як буде дві тисячі двадцять шостий. На жаль, мої прогнози підтверджуються, і по Біблії також ці прогнози підтверджуються.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Давайте подивимось ще раз додатково на таро, яка вірогідність, що в дві тисячі двадцять п'ятому році припиняться бойові дії на території України. Яка вірогідність дві тисячі двадцять п'ятий рік, що припиняться бойові дії на території України? Так, дивіться, те, що Росія буде пострілювати, все одно не буде спокою. Ну, реально, тут карта, яка означає про відбиття атак. По кордону, по лінії зіткнення все одно будуть проходити бойові дії. Навіть якщо буде припинення вогню, все одно будуть новини про те, то там обстріляли, то там вдарили, то там е, загинув хтось. Ось ці території, які були в окупації або близько біля кордону, вони будуть постійно страждати. Крім того, Росія хоче ще більше окупувати території, ще більше нанести шкоду. Чи буде це припинення вогню повноцінне, ось так, ніде ніхто нічого не стріляє в дві тисячі двадцять п'ятому році, зовсім мир настав, я б не сказала. До миру ще далеко, і про це говорить карта зірка, старший аркан, який тут випав. Давайте подивимось на Ленорман. Чи припиниться е, бойові зіткнення в дві тисячі двадцять п'ятому році? Тут вежа, йдуть домовленості, договорняки. Бачите, зірка, зірка, дублюється, лист і е, гроб. Будуть якісь таємні домовленості.
Але те, що зовсім припиняться, бачите, місяць випадає, все одно е, ці домовленості будуть порушуватися. Ну, не, я по цих картах не сказала б, що буде все добре. А ви можете написати свою думку в коментарях, е, і хотілося б, звісно, почути думку тарологів, ленорманістів, які можуть вказати також своє бачення цих карт. Звісно, будь ласка, виражайте це в коректній формі.
Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.
Далі, ще я вам говорила про те, що в Ізраїлі почнеться, спалахне нова війна, і як ви вже бачите, в новинах вже є обстріли. Єменські хусити заявили, що атакували аеропорт в Ізраїлі. Ізраїльські військові повідомляють про успішне перехоплення ракети. Тобто, бачите, прогноз підтверджується. Я говорила Ізраїлю, якщо ви так плюєте на обстріли Черкащини, там, де лежить ваш пророк, ви отримаєте війну і ракети в себе на території. Зробіть купол над Черкащиною хоча б, якщо хочете, щоб у вас було спокійно. Якщо ні, продовжуйте е, також отримувати ракети на свою територію. Крім того, е, ще повстане арабський світ, і Ізраїль ще, ще буде нести свою кармічну відплату, в тому числі за те, що зараз намагається як виграти для себе в, в розміні України, щоб у них було добре. Далі, хусити також заявили про удари безпілотниками, крилатими та балістичними ракетами по американському авіаносній групі Харрі Труман. І раніше вони обіцяли посилити атаки у відповідь на дії США. Як я говорила нещодавно в прогнозі на США, що буде загроза на морі і що можуть бути затоплені або обстріляні американські кораблі, цей прогноз підтвердився також. Так що, бачите, все-таки ці хусити. Давайте подивимось, чи будуть вони атакувати далі Ізраїль та США. Чи покладуть їм край. Тут щури, зірки, чоловік і лелеки. Будуть з ними намагатися домовлятися, але рішення прям такого зовсім швидко не знайдеться, і вони будуть періодично, можливо, трішки з часом пізніше, але знову робити по повітрю обстріли, може навіть по аеропортах знову будуть бити, можуть завдавати удари і по якійсь критичній інфраструктурі Ізраїлю, по атомних станціях чи по хімічних якихось підприємствах. Так само і можуть робити якісь акти терору в С Ш А і на території Ізраїлю. Щось таке мілке, але те, що вражає і робить смуту серед населення. Тому, як бачите, Росію не припинили в її агресивних діях, і все це поширилось фактично вже в усьому світі. Відбуваються різного роду конфлікти. Так що ось так, безкарність породжує лише нові злочини.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.